Спрощимо перший вираз. Знову ж таки, ми маємо розкрити модуль. Подивимося, яке число під модулем. Отже, одиниця – це корінь з одиниці і число менше, ніж корінь з 5, тому даний вираз приймає від'ємні значення. Отже, коли ми знімаємо модуль, маємо поставити мінус і в дужках написати 1 мінус корінь з 5, потім продовжити, відкриваємо дужки, змінюємо знаки, тому що мінус перед дужками. І потім протилежні числа, як ми бачимо, знищуються. В результаті ми маємо 0. Відповідь Б. Далі спрощуємо 2 корінь з 5 мінус 10 на корінь з 5. Якщо вже ми маємо корінь з 5, то, наприклад, ми можемо записати 10, а 10 – це 2 на 5 – 2, а 5 я напишу як корінь із 5 до квадрату. І далі винесемо в чисельнику за дужки 2 кореня з 5. В дужках тоді буде одиниця від першого залишається, тому що ми 2 корінь з 5 ділимо на 2 корінь з 5 – це одиниця. А тут ділимо на 2 корінь з 5 і буде корінь з 5. Тоді далі ми можемо скоротити на корінь з 5 чисельнику і знаменнику. І в нас залишиться 2, що множиться на 1 мінус корінь з 5. А якщо розкрити дужки, буде 2 мінус 2 корені з 5. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. І далі логарифм корінь з 5 в основі і від 5. Корінь з 5 можна записати як 5 в степені 1 друга. Далі, за властивостями логарифмів, які навіть є в довідкових матеріалах, якщо у нас показник є тут в основі, ми виносимо наперед обернений до цього показника число. Тобто ми, коли маємо n, виносимо одиниця на n, тобто міняємо чисельник і знаменник місцями. В даному випадку ми маємо 1 друга, тому буде 2 перших, і це просто 2. Відповідь Г.
Знаходимо кількість спільних точок графіків з ламаною. Отже, перша функція y дорівнює х у кубі, кубічна парабола. Вона проходить через точку 0, 0. Далі одиниця в кубі – це одиниця. Одиниця у нас десь ось тут і одиниця. І далі вона ось таким чином іде. І тут внизу спускається. Оце в нас графік y дорівнює х у кубі. І як ми бачимо, з нашою ламаною у нас є дві спільні точки. Відповідь В. Далі, y дорівнює косинус х. Давайте побудуємо графік даної функції. Якщо ми беремо косинус нуля, то це одиниця. Косинус π на 2 – 0, косинус π мінус одиниця, косинус 3 π на 2 – 0, косинус 2π знову ж таки одиниця. Тобто частина, фрагмент графіка функції косинус має ось такий вигляд. А далі він буде продовжуватись, повторюватись. Але нам потрібно знайти кількість точок перетину з ламаною. От одна точка, дві, три точки, як ми бачимо. Таким чином, три точки. І пряма y дорівнює х плюс 1. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює одиниці. А якщо, наприклад, х дорівнює одиниці, то y уже 2. Тобто графік прямої буде мати якийсь ось такий вигляд. І, як ми бачимо, з нашою ламаною в неї тільки одна спільна точка Б. Отже, дивимося, що ми маємо. Ми маємо коло, довжина якого 12 пі сантиметрів. Таким чином можна знайти радіус кола, тому що довжина це 2πr і дорівнює 12π. Ліву і праву частини ділимо на 2π, радіус буде дорівнювати 6. Тому перше речення: довжина радіуса ОА дорівнює 6 см. Відповідь А. Далі. Довжина діагоналі БД ромба АБЦД. Якщо подивитися на ту умову, яку нам дають, то що АК дорівнює ОК, ці відрізочки рівні, АК дорівнює ОА, а ОК це також радіус нашого кола, він рівний радіусу ОА, то трикутник КАО – це рівносторонній трикутник, а отже ось цей даний кут він буде дорівнювати 60 градусам. І це кут ромба. В ромба сторони АБ і АД рівні. Тобто трикутник АБД взагалі рівнобедрений трикутник. Але він має кут 60 градусів, тому такий трикутник є рівностороннім трикутником. І отже, діагональ БД буде дорівнювати стороні ромба АД. А що таке в нас АД? АД – це діаметр кола. Радіус 6, тому діаметр дорівнює 12 см. Таким чином, ми маємо відповідь В. І далі нам потрібно знайти довжину висоти ромба. Проведемо цю висоту з вершини, ну, наприклад, Б. Давайте подивимося ще уважніше. Отже, трикутник АБД, як ми сказали, у нас рівносторонній трикутник, тому висота водночас буде його медіаною, а отже, БО буде висотою нашого трикутника, тому що АО дорівнює ОД, О – середина сторони трикутника, середина АД. Тобто нам потрібно знайти відрізок БО. І це ми можемо робити, наприклад, з прямокутного трикутника АБО, адже нам відомо сторона ромба, вона дорівнює 12, АБ, от АД 12, значить і АБ 12. А в цьому трикутнику АБ гіпотенуза. І ще в цьому прямокутному трикутнику відомо кут 60 градусів. Ми маємо знайти БО катет протилежний до кута 60 градусів. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Ми пишемо синус 60 градусів, це відношення БО до гіпотенузи АБ. Звідси ми можемо знайти БО. Щоб знайти БО, ми множимо хрест отак навхрест, БО помножити на 1 дорівнює АБ на синус 60 градусів. Тобто це 12, що множиться на корінь із 3 на 2, скорочуємо на 2 і отримуємо 6 коренів з 3. Як ми бачимо, це відповідь Б.